На жіночі плечі нині лягло багато викликів. Жінка, яка сьогодні залишається сама, бо чоловік захищає Україну, чи через інші життєві обставини, має подбати про побут, дітей, батьків і водночас залишатися економічно незалежною та сильною. Тому сьогодні багато донорських програм зосереджені на підтримці жінок і посиленні їхньої економічної спроможності.
Багато жінок відкривають власну справу. Це не скажу, що якесь може велике бажання, але це потреба. І жінки для того, аби почати власну справу, вони починають це от дуже правильно і чітко, вони починають з навчання. Навчання – це ключ до всього і ключ до успіху в будь-якій справі, бо можна, звісно, розпочати власний бізнес і через рік чи через 3 місяці навіть подумати: Боже, навіщо це мені, що з цим всім робити? Але сьогодні такі площадки, як «Дія Бізнес», наприклад, створюють багато умов, і в тому числі за підтримки міжнародних донорів, для того, аби розпочинати власну справу якісно, правильно, чітко, продумано, стратегічно і заплановано. На базі «Дія Бізнес» в Рівному сьогодні реалізується, до прикладу, проект «Повір», який ми спільно зараз реалізуємо з центром «Дія Бізнес» в Тернополі. Такий самий проект ми, як громадська організація, ведемо сьогодні в Одесі із командою «Дія Бізнес Одеса». І також жінки з Миколаївщини мають можливість приймати в ньому участь. І такий же проект реалізується на Закарпатті. Чому «Повір»? Тому що це про віру в себе, про віру в те, що ти зможеш, ти сильна, ти можеш подолати будь-які труднощі. І навіть якщо тобі страшно, коли ти знаходишся в класному ком'юніті і оточенні жінок, які мають різний абсолютно досвід, працюють в різних сферах, ти надихаєшся і можеш розпочинати все з нуля.
Нові можливості також відкриваються і для досвідчених жінок, які хочуть підвищити свій професійний рівень.
Реалізується також національний візійний жіночий акселератор «Відважна 3», який вже спрямований на підтримку жінок, котрі мають досвід в підприємницькій діяльності, є діючими підприємицями, і з метою допомогти їм стати більш діджиталізованими. Таке страшне слово з одного боку, але з іншого боку це про те, щоб бути ближчими до своїх клієнтів, впровадити CRM-систему, еквайрінг, електронні розсилки, запустити сайт. Тобто це прості базові рішення, які допомагають нам переходити в діджитал-формат.
Підтримка жіночого підприємництва – це не лише про розвиток економіки, а й про зміцнення громад. Важливо, що місцева влада також долучається до цих процесів, сприяючи створенню умов, у яких жінки можуть реалізовувати свої ідеї, розвивати власну справу і ставати прикладом для інших. Під час зустрічі «Діалог влади з жіночим бізнесом» Ольга Ціпан презентувала свій новий соціальний бізнес-проєкт.
Зараз я живу створенням ретритно-тренінгового комплексу для надання соціальних послуг та реабілітації для родин, які постраждали від війни.
Тому що я працюю саме з дітками з особливостями в розвитку до 10 років. Я маю власний дитячий центр, є громадська організація у нас. Також я допомагаю іншим жінкам з усієї України створювати такі ж дитячі центри інклюзивні, створювати громадські організації. Але в період нашої діяльності ми побачили, що допомога треба не тільки дітям. Допомога потрібна мамам, тому що мами 24/7, мами вигорають, в мам депресія. Допомога потрібна татусям, тому що татусі вони зараз воюють, вони відірвані від сім'ї, і коли вони повертаються, їм дуже важко. Тому, вже виходячи від запитів людей, які до нас приходять, від запитів нашої держави, ми хочемо створити такий комплекс комплексної реабілітації всієї родини, де можна буде приїхати і дітям, і батькам до обіду, в кожного буде свої заняття. З дітками будуть працювати корекційні спеціалісти, сенсорна інтеграція, будемо робити профорієнтаційні табори, де вони зможуть навчатися слідкувати за будівлею, за речами, готувати їсти, прибирати, прасувати. В цей час мами будуть працювати з психологом, чи бути на масажі, чи займатися йогою. Татусі в цей час зможуть чи порибалити, чи пройтися лісом, чи попрацювати так само із відповідним фахівцем, чи фізичним реабілітологом, чи психологічним реабілітологом. А після обіду це буде спільний сімейний відпочинок, тому що я хочу все ж таки впровадити в Україні ту модель, що реабілітація має бути комплексною для всієї родини. Не можна відірвати від сім'ї одну людину і реабілітувати, тому що це не є настільки ефективно. І щоб ця реабілітація була якісною, вона має бути в родині і вона має бути поєднана із відпочинком. Щоб люди, приїхавши саме на реабілітацію, вони відчували силу, наповнення, відновлення і їхали звідти не тільки реабілітованими, відновленими, а й щасливими.
Підприємицею Ольга стала не одразу. Свій шлях вона починала з громадської діяльності.
Я пішла навпаки, я пішла спочатку від громадських організацій, потім стала підприємицею, тому що на прикладі діяльності громадської організації я побачила ту ситуацію, що від гранту до гранту є провали. І громадська організація має або припиняти свою діяльність, або вона має якось функціонувати в цей проміжний період часу. Тому дуже ефективною моделлю є поєднання громадської організації і бізнесу. Але я прихильник все ж таки соціально відповідального бізнесу, тому що нашу країну зараз треба підтримувати. Тому поєднання саме соціальних проєктів, громадської активності і бізнесу – це є найкращою, найефективнішою моделлю. Тому що жінка, якщо вона підприємиця, то вона може залучати всі гранти від держави, і власна справа, і державну підтримку, і співпрацювати з центром зайнятості. Якщо це є громадська організація, то можна залучати міжнародні кошти, донорські кошти, і це набагато більші кошти, і можна зробити набагато більше і кращих речей для нашої цільової аудиторії.
Нині створюються жіночі ком'юніті, простори підтримки, обміну досвідом і натхнення. Тут народжуються ідеї, з'являються партнерства та формується нове покоління лідерок, які змінюють країну щодня.
Ну, в першу чергу, жінку може підтримати тільки жінка, така сама жінка, як вона сама, з такими самими проблемами, потребами. Але та жінка, яка вже пройшла через ці проблеми. Дуже велику роль зараз грають спільноти.
А я всіх закликаю, долучайтеся до спільнот, які ви бачите, активно комунікуйте в цих спільнотах. В кожній спільноті можна знайти корисну інформацію. Я веду зараз дві спільноти: це спільнота громадських організацій України і спільнота дитячих центрів України, де є 540 людей. Там я закидаю всю інформацію, яку я знаю, щодо розвитку і створення дитячих центрів, щодо грантових програм, щодо можливостей, щодо навчання, акселераційних програм. Особливо жінкам зараз дуже класно користуватися акселераційними програмами. Тобто ти приходиш як чистий лист паперу, ні про що не знаєш, тебе навчають, тебе супроводжують, і в кінці тобі дають можливість ще виграти гроші на реалізацію своєї ідеї. І так крок по кроку, крок по кроку розширювати контакти. Саме головне, все, що ми хочемо в житті, всі наші ідеї, плани, цілі, гроші, вони до нас приходять від людей, вони до нас приходять через людей. Чим більше людей ви знаєте, чим більше ви розповідаєте про ваші ідеї, тим більше до вас буде приходити.
Ми бачимо і спостерігаємо, як в цій залі у нас в «Дія бізнес» в Рівному, коли зустрічаються вперше на якусь довгу програму 30, 40, 50 жінок, вони за 2-3 місяці виходять звідси не просто підприємицями, не просто з стартом чи розвитком бізнесу, вони виходять звідси з новими подругами, новими соціальними зв'язками, з новими ідеями, з колабораціями. І це неймовірна потужна сила, яка насправді не лише в міні-грантах полягає, а в комунікації людей, які йдуть до людей.
Нещодавно жінкам Рівненщини презентували програми підтримки від «Дія Бізнес», ініціативу «Зроблено в Україні» та можливості від Центру зайнятості.
Також ми пропонуємо фінансові допомоги через наші грантові програми. Мікрогранти і гранти, ця програма започаткована ще в 2022 році, вона постійно розширюється. І от на сьогоднішній день є нові теми, на які можна долучати кошти. Це заклади, дошкільні заклади, також креативна індустрія. Це те, що на сьогоднішній день, от якщо взяти креативну індустрію, я думаю, це та молодь, яку можна долучити саме в такі бізнеси, щоб вони, люблячи нашу Україну, залишались тут і розвивали себе.
Валентина Карпець з Дубно у 2023 році почала власний бізнес – виробництво сиров'ялених м'ясних делікатесів. Згодом почала думати про розширення бізнесу, придбання нового обладнання. Тоді почула про програми підтримки у центрі зайнятості, якою одразу скористалася та отримала грант від «Є робота». Нині продовжує шукати нові шляхи розширення бізнесу, адже планує запустити нову лінію виробництва джерок.
Мені, наприклад, дуже допомагає «Дія бізнес», бо тут багато різноманітних проєктів. Я брала участь в проєкті «Повір».
Від нього я також отримала грант. Він невеличкий був, 47 тисяч гривень, але все ж таки це теж є підтримка, ну, для бізнесу це теж є хороша підтримка. І так само в центрі зайнятості є багато грантів, яких можна, наприклад, взяти і без людей, і з наймом людей. Різні проєкти, от як сьогодні я на форумі почула, що можна звертатися також і в державну адміністрацію обласну, і там також є різні проєкти, які перекривають там і кредити, і повертають кошти за куплене обладнання. Тому нові можливості, сьогодні я багато почула чогось нового для себе, де брати ці можливості і кошти на розвиток. Вони є зараз в нас, їх можна використовувати і все-таки розвиватись і будувати свою справу.
Нині Валентина дедалі впевненіше розвиває власну справу.
Наразі в нас вже є сиров'ялене м'ясо, більше 10 видів, сиров'ялені ковбаски, мацикові ковбаски і інші види ковбасок, більше 20 видів. Також ми готуємо подарункові бокси, набори робимо, це на корпоративи різні також. От зараз починається сезон корпоративів, то ми пропонуємо такі корпоративні подарунки у вигляді невеличких там можна боксів зробити. Робимо святкові нарізки м'ясні. Ми вже запустили цю лінійку джерок, але просто хочемо її розвинути. В нас вже можна придбати джерки для своїх там діток, для студентів чи для себе.
Таких історій тепер десятки. Жінки по всій країні стають рушійною силою відновлення, здобувають нові професії, відкривають бізнеси, створюють робочі місця й допомагають громадам вистояти. Їхня праця – це внесок у мир, стабільність і майбутнє України. 1325 зміцнює країну.